Три голи, результативна передача – це, мабуть, найуспішніший твій приїзд в збірну за всю історію.
Ну, <laughs> якщо такі цифри, напевно, так, але не хочеться літати ніде, тому що ще є дві гри, в яких це буде не, неважливо. Потрібно набирати мінімум два очки, тому дуже приємно, що забив м'яч і за Олексія дуже радий, тому що ну, працював дуже і видно, що на тренуваннях і в іграх в нього є дуже класні якості, класна ліва нога, і він дуже добре грає головою. Сьогодні і головою забив, і віддав, тому вітаю всю, всіх українців, всіх вболівальників з цією перемогою.
Власне, цей збір і ці два матчі прийшли, пройшли під знаком Маліновського. Як ти відчув цю збірну, тебе не було рік. Що, може, вже змінилось, вже зміг, зміг зрозуміти?
Ну, деякі хлопці молоді, які перші виклики отримували, звичайно, не, не вистачає деяких хлопців, які <clears throat> як Яремчук, Зубков, Зінченко, ті хлопці, які Циганков, які були до цього. Звичайно, дуже радий бачити всіх хлопців Миколенко, Шапаренко, Бущан, Забарний, всіх хлопців, які Матвієнко, з ким ми були дуже багато років. І дуже, у нас завжди була дуже чудова атмосфера, і завжди я знаю, що хлопці виходять і віддають сто відсотків на поле.